Я вірю, що він буде красивий.
Дуже модернізованим, перебудованим і переформатованим, сучасним.
Набережная и все-таки море. Это, это мне очень хотелось бы увидеть.
Час йде вперед, все змінюється. Хотілося, щоб він був більш український. Тобто спочатку український, а потім вже європейський.
Хочеться, як раніше вдома, піти біля театру на нашу ялинку велику, походити там, полюбуватися на усю красу, яка була завжди у місті. Хочеться зібратися усією родиною.
Щоб зустріти Новий рік, Різдво, день народження <laughs> у рідному місті. Дуже сумуємо за морем.
Ми його поступово відновимо, відбудуємо, і воно стане ще набагато краще.
Я дуже сподіваюся, що скоро все-таки зійде українське сонце, да? Ми повернемось до свого українського Маріуполя, в своє, свій рідне, своє рідне місто.